Доброго вечора. Доброго вечора на календарі четвер, тридцяте жовтня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Ми підбиваємо підсумок передостаннього робочого дня тижня поточного. І поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» він був таким, стисло насамперед про головне. двадцять дев'ятого жовтня пізно ввечері до Миколаєва повернулись легендарні кіборги, бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, які протягом декількох місяців тримали оборону Донецького аеропорту.
Мы сегодня встречаем очень нашего близкого друга семьи, нашего Женечку, нашего героя. И мы их поддерживаем, мы их очень любим, мы за ними наблюдаем и всегда очень-очень переживаем.
Миколаївські телевізійники підставляють плече родині двадцятишестирічного учасника антитерористичної операції.
То мы все прекрасно понимаем, что у нас здесь спокойно, потому что они там.
Зміна соціальних стандартів споживання газу неминуче призведе до збільшення суми боргу перед постачальниками блакитного палива. Прес-конференція у Миколаївгазі. Ну а тепер про це та інше більше. Результати виборів на сайті Центральної виборчої комісії розміщено остаточні дані, майже остаточні, станом на тридцяте жовтня на шістнадцяту сорок шість. Наступна інформація. Політична партія «Народний фронт» набирає двадцять дві цілих шістнадцять сотих відсотків, партія «Блок Петра Порошенка» двадцять одна ціла вісімдесят три сотих, політична партія «Об'єднання Самопоміч» десять цілих дев'яносто вісім сотих, політична партія «Опозиційний блок» дев'ять цілих чотири десятих, політична партія «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина» п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотків голосів виборців. Всі інші політичні партії не долають п'ятивідсотковий бар'єр. І ще одна інформація. За результатами в одномандатних, в одномандатних округах у Миколаївській області перемагають, чекаємо інформацію, у сто двадцять сьомому окрузі перемагає Борис Козир, це партія «Блок Петра Порошенка». У сто двадцять восьмому виборчому окрузі Артем Ільюк, самовисуванець. У сто двадцять дев'ятому виборчому окрузі Олександр Жолобецький, це партія «Блок Петра Порошенка». сто тридцятий Андрій Вадатурський, «Блок Петра Порошенка», сто тридцять перший Олександр Лівік, також «Блок Петра Порошенка». І на сто тридцять другому виборчому окрузі Аркадій Корнацький, партія «Блок Петра Порошенка». Продовжуємо випуск. І згідно із результатами нової доповіді Групи Світового банку, Україна у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках продовжила поліпшувати умови ведення бізнесу для місцевих підприємців, незважаючи на економічну кризу та політичні потрясіння. Позиція України в рейтингу легкості ведення бізнесу поліпшилась, і Україна перемістилась за минулий рік зі сто дванадцятого місця на дев'яносто шосте. Про це в матеріалі, підготовленому Українським освітнім центром реформ.
Щороку Світовий банк оприлюднює звіт «Ведення бізнесу». Експерти беруть за основу десять показників регулювання бізнесу і захисту права власності у ста вісімдесяти дев'яти країнах світу. За тривалий час Україні вдалося покращити свої показники, увійти у сотню кращих і посісти дев'яносто шосту позицію. Для порівняння, Польща посідає у рейтингу тридцять другу сходинку, Білорусь – п'ятдесят сьому, Румунія – сорок восьму, Молдова – шістдесят третю і Грузія – п'ятнадцяту. Чи можливе суттєве спрощення ведення бізнесу в Україні? Що для цього потрібно зробити? Президент України Петро Порошенко на установчому засіданні Національної ради реформ озвучив короткотермінову тактику реформ, які базуються на трьох П.
Простота, прозорість і привабливість.
Залучення інвестицій, демонополізація і дерегуляція – три стратегічних напрямки. За даними Держстатслужби, в Україні налічується близько чотириста тисяч малих та середніх підприємств, понад одного мільйона триста тисяч фізичних осіб-підприємців. В більшості країн світу малий і середній бізнес становить основу економіки, створюючи найбільшу кількість робочих місць для населення – близько сімдесяти відсотків. А в Україні частка малого та середнього бізнесу в створенні робочих місць складає менше тридцяти дев'яти відсотків. І для її збільшення потрібно терміново провести дерегуляцію.
Вся дерегуляция находится в трех кварталах друг от друга. Это администрация президента, кабинет министров и Верховная Рада. Для того, чтобы ее осуществить, не нужно атаковать внешние рынки, не нужно уговаривать внешних инвесторов, нужно просто преодолеть свой страх и ту бюрократию, которая на сегодня сопротивляется.
Вчора пізно ввечері до Миколаєва повернулись легендарні кіборги, бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, які не один місяць тримали оборону Донецького аеропорту. А зустріти героїв на вулиці міста вийшли сотні миколаївців. Як все було, бачила і наша знімальна група.
На годиннику дев'ята вечора під контрольно-пропускним пунктом сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади починають збиратися люди. Це рідні, близькі, друзі та просто пересічні миколаївці, які з нетерпінням чекають повернення бійців.
Мы сегодня встречаем очень нашего близкого друга семьи, нашего Женечку, нашего героя. Мы их поддерживаем, мы их очень любим, мы за ними наблюдаем и всегда очень-очень переживаем.
П'ятирічна Аріна також прийшла привітати з поверненням десантників. Незважаючи на досить пізній час та прохолодну погоду, дівчинка у гарному настрої.
Я приготовила шоколадку для всех наших солдатов.
Близько десятої вечора автобуси з миколаївськими кіборгами під'їжджають до ка пе пе.
Ось так Миколаїв зустрічає своїх героїв. Вже зовсім скоро вони зможуть обійняти своїх рідних та близьких.
Дружини, діти, рідні та близькі з нетерпінням очікують біля воріт частини. Після того, як військові здадуть зброю, вони зможуть побачитись з родинами.
Вернулись не все, но живы, здоровы, да, большинство. Вот. Жалко, конечно, что у нас в стране такая ситуация.
Сльози в очах та посмішки на обличчях. Військовослужбовці дякують за підтримку, за віру у найкраще та за теплий прийом вдома.
І в нас ще й син теж там знаходиться, ну зараз в даний момент вдома, ну буде скоро їхати. Ми дуже раді, що вони живі, здорові, що вони нас захищають, вони наші герої, вони нас захищають, защитники наші. І ми дуже-дуже довольні, що вони приїхали живі і невредимі.
Очень рад, что приехал папа, живой, здоровый, что все хорошо, и надеюсь, что в дальнейшем в нашей стране как бы все успокоится.
Попереду військовослужбовців короткотривала відпустка. За деякий час вони знову відправляться на схід.
В основном приезжают э, неделя, десять дней, успевают увидеться с родными, близкими, реабилитироваться, восстановиться.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми нашої з вами підтримки і матеріальної допомоги, як ніколи, потребує двадцятишестирічний миколаївець Євген Сабій. У вересні добровольцем він пішов служити до Збройних сил України. двадцять другого вересня разом з бійцями потрапив під обстріл ворогів. В результаті шестеро хлопців загинули, а Євгену та його товаришу вдалося вижити. З важкими пораненнями хребта він деякий час перебував у полоні сепаратистів. Родині вдалося визволити добровольця. Наразі він перебуває в одеському шпиталі. Його стан лікарі оцінюють як стабільно тяжкий. На лікування та реабілітацію потрібні величезні кошти.
Миколаївські телевізійники, дізнавшись про трагічну історію двадцятишестирічного Євгена, вирішили допомогти. Деякий час на території студії стояла скринька. Поступово вона наповнювалась. Мати хлопця Юлія Вікторівна розчулена такою увагою з боку журналістів.
Мы всем, что у нас тут есть, хорошего, спокойного, мирного, мы обязаны таким ребятам, как ваш сын, поэтому мы просто очень вам благодарны. Вы примите, чем богаты.
Спасибо большое.
Спасибо вам.
Спасибо вам.
Зі сльозами на очах жінка згадує той момент, коли їй зателефонували та повідомили, що син пропав. Мати не знаходила собі місця. По допомогу зверталася в різні інстанції.
Ну и там развязалось, развязался вот этот бой. Э, Ребята не спасли шестерых, а вот двое были ранены. Его друг и мой сын попал.
Найстрашніше вже позаду, говорить мати бійця. Головне, що живий. Попереду медичне обстеження та реабілітація. Всі, хто бажає допомогти родині Цабій поставити на ноги сина, можуть зробити внески на картковий рахунок у Приватбанку. сорок один, сорок дев'ять, сорок дев'ять, сімдесят вісім, десять, сорок, дев'яносто шість, нуль дев'ять. Номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот дев'яносто два двадцять шість сімдесят п'ять. Сестра бійця. Не будьте байдужими. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У рамках військово-патріотичного виховання викладачі Миколаївського муніципального колегіуму доручили школярам зробити ролик, присвячений сучасним подіям на сході нашої держави. Учні написали текст, який розбили по уривках і попросили Андрія Грингауза, він же робив подібні ролики, зняти все на відео. Участь у зйомках брали школярі і п'ятих-восьмих класів. Всю роботу діти провели самотужки і самі ж усе озвучили. Ще один важливий момент. Учні долучили до зйомок представників різних національностей. Далі, без зайвих коментарів, результат цих трудів.
Так багато слів було сказано дорослими, проте нам, дітям, також є що сказати.
Ми розповімо вам історію, про яку ви, можливо, вже чули, але настав час поглянути на неї іншими очима.
Не так давно я народилася в країні, в квітучій країні, де завжди лунають пісні.
Країні нив, безкрайніх ланів, могутній, сильній, а головне – вільній країні.
Я навчалася у школі, проводила час із друзями, як і всі діти. Моя матінка пишалася мною, моїми знаннями, допитливістю та необмеженою любов'ю до рідного краю.
Проте в одну скрутну хвилину мою Вкраїну вкрила чорна хмара, люди розділилися, і почалася справжня війна.
І тоді країна, моя рідна Україна, перестала бути для мене надійним домом. Країна, яку я так щиро кохаю, рветься на шмаття на моїх очах.
Іноді мені хочеться сказати дорослим: припиніть, зупиніться! Хіба ви не бачите, що руйнуєте мій дім?
Тато пішов на війну, а мати гірко плакала за ним. А я в неї питалася, хто в цьому винен, захід чи схід, держава, а може народ?
Я так хотіла почути відповідь. Я так хотіла владнати все. Проте мати лише поглянула на мене. Люди, це все роблять люди.
І от сьогодні ми благаємо вас зупинитися на хвилинку і згадати, як все було. Згадати пісні, що об'єднували міста, запах черемшини, блакить неба і колір дозрілої пшениці.
Згадати, за що ви так любите цю країну, згадати за ту мову, що ніби як ллється, ніби бурхлива ріка, згадати і більше ніколи не забувати.
І хоч іноді здається, що від заходу до сходу кілометри й кілометри, але ми все одно залишаємось однією великою сім'єю.
Наші серця б'ються в одному ритмі, гучному і неподільному, в ритмі єдиної України.
І саме зараз настав час звернутися до нашого коріння, згадати, хто ми є, і що країна – це не просто територія, на якій ми живемо. Наша країна – це єдине серце невмирущого народу.
Не діліть Україну, бо вона одна, і ми в Україні єдині. Ми повинні робити все можливе для неї, любити, поважати та захищати усе своє життя.
І неважливо, якою мовою ти розмовляєш. Головне, що для тебе значить Україна.
Тож давайте єднатись, бо тільки так ми зможемо стати одним цілим, єдиною країною – Україною.
Україна єдина!
Зміна соціальних стандартів споживання газу для населення в області неминуче призведе до збільшення суми боргу перед публічним акціонерним товариством «Миколаївгаз». Про це повідомила адміністрація підприємства після опрацювання відповідної документації. Також представники «Миколаївгазу» оприлюднили деякі цифри, які доводять ймовірність можливих втрат.
Згідно з постановами, прийнятими Верховною Радою України, до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року всі абоненти мають бути забезпеченими лічильниками. Наразі ПАТ «Миколаївгаз» продовжує реалізовувати другу програму із безкоштовного встановлення лічильників споживачам, а саме у помешканнях, де є газові колонки та плити. Першим етапом програми стало встановлення приладів у домівках із однією газовою плитою. Цією можливістю не скористалися лише вісім тисяч абонентів. Установлення лічильників обійдеться їм приблизно у дві тисячі гривень. Але із прийняттям відповідних законопроєктів встановлення вимірювального приладу несе в собі ризик для ПАТ «Миколаївгаз», який полягає у збільшенні заборгованості населення, особливо коли мова йде про пільгову категорію. Адже за кожен кубометр газу понад соціального стандарту треба буде сплачувати за звичайною ціною.
На сегодняшний день
Из трёхсот сорока семи тысяч абонентов э, Николаевской области двадцать семь процентов составляют льготчики. Значит, это та категория граждан, которая относится к малообеспеченной категории граждан. И уменьшение социальных стандартов для них может, по мнению компании, привести к уменьшению э, значит, поступления денежных средств и увеличению, соответственно, задолженности за природный газ.
Для кожного пільговика буде враховуватися свій тариф. Оцінюватиметься житло споживача, при цьому не останню роль гратимуть його площа та розташування.
Для расчета принимается э, социально, санитарная норма двадцать один квадратный метр, та площадь, оп- отопительная площадь, которая определена на одного человека, если льготник один. десять с половиной квадратных метров предполагается на семью, то есть получается, к расчету берется тридцать один с половиной квадратный метр отапливаемой площади на одного льготника.
Аби випадково не влізти у борги перед ПАТ «Миколаївгаз», кожен пільговий користувач повинен зв'язатися із абонентською службою і вже там отримати більш вичерпну інформацію.
Это необходимо для того, чтобы узнать свой льготный норматив пользования жилищно-коммунальными услугами с первого десятого две тысячи четырнадцатого года, так называемый льготный норматив. Э, При этом, согласно изменений действующим законодательства, начало отопительного и конец отопительного периода определяется действующим распоряжением городского головы.
Денис Іванов, Олександр Попов, Т Н М.
У ході виїзної колегії, яка відбулася на базі Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи, одним із ключових питань для освітян області стало питання інклюзивної освіти, адже діти з обмеженими можливостями мають право абсолютно на рівних навчатися зі звичайними школярами.
Переважна кількість шкіл області, на жаль, не мають архітектурної доступності для дітей з фізичними вадами. Через це вони змушені навчатися вдома, що не сприяє колективізації і подальшої адаптації в житті таких громадян. Тож присутня на зустрічі освітян голова Миколаївської обласної організації «Перемогти себе» Ганна Миронюк презентувала видання, в якому йдеться про пристосування навчальних закладів під потреби особливих учнів.
Ми хочемо презентувати книги по доступності шкіл, де дуже доступно написано, як впроваджувати інклюзивне навчання і як нам розпочинати роботу, де є зазначені е, всі мотивації, чому нам треба робити доступність архітектурну для маломобільної групи населення.
Враховуючи напружену ситуацію в країні, антитерористичну операцію, що триває на Сході вже більш як півроку, у шпиталях лікується все більше поранених і скалічених українських воїнів.
Дуже важливо, на думку освітян області, виховати у дітях толерантність до людей, що через поранення змушені сісти в інвалідний візок, до людей, які потребують нашої з вами допомоги.
Ми продемонструємо високі етичні принципи, які будуть належно оцінені, якщо ми будемо загалом працювати. І зараз ми відходимо від того, що у нас не лише пандус до школи, у нас є далі доступність, у нас є санвузол, в нас є інші норми, у нас є прилегла територія. Тому давайте працювати разом, давайте будемо патріотами, бо люди з інвалідністю теж дуже за Україну.
За Україну і патріоти Жовтневщини, учні Мішково-Погорілівської школи. Спеціально для конференції вони самотужки підготували фільм, у якому школярі, їх батьки, вихователі розповіли, за що люблять і шанують рідну Україну, і що для них є поняття патріотизм.
Патріотизм – це чітке розуміння головних цінностей, розуміння єдності та миру.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ні для кого не є секретом, що в Україні запроваджено тотальну економію. У зв'язку з цим Міністерство соціальної політики видало наказ про реорганізацію низки протезно-ортопедичних підприємств в Україні, в тому числі Миколаївського. Без життєво необхідних послуг ризикують залишитись люди, які і без того мають особливі потреби, тим паче, що їх, на жаль, отримали через бойові дії.
У Миколаївській області близько двадцяти тисяч людей з обмеженими потребами. Протези та інше обладнання для них виготовляє Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Користуються послугами організації навіть жителі інших регіонів.
Уже второй раз я делаю протез. Очень доволен. Э, Тут очень хорошее обслуживание.
Але наказом Міністерства соціальної політики від першого вересня Миколаївське протезно-ортопедичне підприємство підлягає реорганізації. Згідно з документом, воно має перетворитися на філію одеського підприємства. Клієнтів така новина обурила, адже це означає, що для того, щоб отримати повноцінний спектр послуг, їм доведеться їхати до іншого міста.
Одесса — это слишком далеко и сложно. Там даже если нужно ехать, нужно деньги, это хотя бы там пропитаться. Но тут в городе м, мы дома, мы пришли, примерили, на, приш- пришли, ну, то есть как бы мы каждый день можем ходить, мы не один раз только примерку делать.
Специалисты у нас самые лучшие. И я не хочу, чтобы их увольняли. Дело в том, что и они теряют работу, и мы теряем все, потому как это наша жизнь.
Окрім тих, хто потребує протезування, підприємство обслуговує й інвалідів-візочників.
Ми заповнюємо карту, індивідуальну програму, яка нам підходить, який візок, і нам видають візки через Укрпротез. При кожному заводі протезу є Сервісний центр, де обслуговують людину. Вона може приїхати, вона може подивитися. Я буду впевнена, що коли, якщо, не дай Бог, буде філія від Одеси, то ми не будемо мати таку змогу.
Тож громадські організації, які представляють інтереси людей з обмеженими потребами, подали колективний позов до суду з метою скасування цього наказу. Аналогічні справи розглядалися також у Житомирі та Хмельницькому. Там працівники Феміди винесли рішення призупинити дію наказу. Тож і Миколаївський адміністративний суд став на бік інвалідів.
Суд ухвалив клопотання позивачів про забезпечення адміністративного позову задовольнити. Зупинити дію наказу про реорганізацію Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства за номером шістсот сім, виданого Міністерством соціальної політики України від першого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року до набрання законної сили рішення суду по даній справі.
Але це ще не остаточна перемога. Слухання справи по суті відбудеться десятого листопада. Юлія Нагайко, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Вісім років тому колишні податківці заснували всеукраїнську організацію, яку назвали Асоціація ветеранів Державної податкової служби України. Як згадує керівник Миколаївського осередку Віктор Бордовський, на той час Миколаївський осередок нараховував аж п'ятдесят членів. Наразі ж відділення ветеранської організації працюють майже в усіх районах обласного центру.
Причепуреними, усміхненими, в доброму гуморі, такими побачила наша знімальна група немолодих уже людей, які не один рік віддали державній службі. Традиційно тридцятого жовтня їх запросили до Головного управління фіскальної служби в області, аби привітати з восьмою річницею створення ветеранської організації. Начальник управління Володимир Копіца зазначив, більше половини присутніх у залі ветеранів стояли у витоків створення податкової служби та присвятили цій нелегкій справі багато років життя. Вони погоджуються, легко не було.
Мы старались выполнять, выполнять обязательно план, естественно, для того, чтобы как-то наше государство, мы ж как бы бюджет, поэтому пополняли. Это настолько приятно, что тебя помнят и ценят твой труд.
У податковій підкреслюють, ветерани і сьогодні роблять значний внесок у розвиток служби, долучаються до громадської діяльності та до роботи з молоддю. Адже, незважаючи на неабиякий багаж прожитих років, сповнені сил та мають що передати своїм наступникам. А інколи і самі потребують допомоги.
Вот за эти восемь лет все поняли, что есть такие проблемы, которые отдельный пенсионер не решит их. А вот благодаря общественной громадской вот организации мы решаем эти вопросы.
Під час урочистого зібрання на адресу ветеранів прозвучали теплі слова. Активісти та ювіляри отримали грамоти, квіти та подарунки.
Вот такую работу, конечно, надо с людьми проводить, и они чувствуют, что их помнят. Это самое важное. Кто-то заболел, кто-то в каждом районе обязательно навестят, обязательно встретятся.
Наталія Абрамова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події четверга тридцятого жовтня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся ненадовго, лише на одну ніч. Завтра о восьмій годині вже з новим зведенням інформації чекаю на вас в цій студії. До зустрічі в ефірі. І за повідомленням синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області у п'ятницю тридцять першого жовтня мінлива хмарність з проясненнями, вночі та вранці сильний туман, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі близько нуля, а вдень від восьми до десяти з позначкою плюс. На території області вночі від трьох морозу до двох тепла, а вдень повітря прогріється до семи-дванадцяти з позначкою плюс.